Як туризм та подорожі впливають на людей різних професій? Як подорожі впливають на лікарів, на викладачів, на айтівців, на політиків, мовознавців, на судей, на музикантів, на співаків, на істориків, на психологів? Мене це питання дуже турбує. Мене звати Надія Макаренко, і вже майже 20 років я працюю в сфері туризму. І питання того, як подорожі впливають на людину, на її розвиток, це одна із головних тез, над якими я міркую. Цим відео я хочу розпочати цикл інтерв'ю, невеличких інтерв'ю, але подивимось, як воно піде, більші, менші інтерв'ю з професіоналами різних професій. Сьогодні у мене зустрічається, сьогодні я хочу представити вам пані Тетяну Мірзодаєву. Вона є доцент, вона є викладач в одному із київських вишів. Вона кандидат економічних наук, вона також пов'язана з туризмом, вона викладає туризм, а також є лідеркою ініціативної групи «Яготинщина туристична». Вона серед тих людей, які свою малу батьківщину роблять відомими, робить такими, щоб про її край знали, в її край хотіли приїжджати, і щоб туристи, які приїжджають в її край, власне, в Яготинщину, їм там було зручно, їм було зрозуміло, їм було вау. Сьогодні ми поговоримо з нею. Я підготувала їй кілька маленьких питань. І це перше відео в цій рубриці. Сподіваюся, що не останнє. Тому я думаю, що вам буде цікаво. Підтримуйте, будь ласка, це відео, якщо воно вам сподобалось, вподобайкою. І давайте мені знати, Людей, яких професій ви б хотіли бачити насправді в цих інтерв'ю. Мені б це було цікаво також в пошуку тих героїв, з якими я б хотіла поговорити. У мене є вже список людей, яких я хотіла би запросити. Є менш відомі, більш відомі люди. Втім, мені було б дуже цікаво також ваша думка. Не буду витрачати більше вашого часу. Давайте перейдемо до інтерв'ю. Вітаю! Сьогодні ми говоримо з пані Тетяною про подорожі. Пані Тетяно, розкажіть, що для вас подорожі?
Подорожі для мене – це професійна така робота з одного боку, і подорожі для мене – це пошук сенсів. Пошук сенсів у власному житті, в житті певного мого оточення, в житті мого народу, в житті моїх друзів, сім'ї і так далі.
Наступне питання, яке я хочу задати для вас, це які ваші улюблені місця в Україні?
Ну, Україна взагалі це одне улюблене місце. Останні 3 роки я не подорожую за кордон, тому що для мене подорожі ці 3 роки – це Україна, це відкриття тих незнайомих ще поки що для мене місць. І кожне це місце нове, воно стає моїм улюбленим. Тому вирізнити якийсь топ чи 3, чи 5, чи 10 улюблених місць я навіть і не зможу. Все, що я бачу, мене захоплює і стає моїм наступним улюбленим місцем.
Розкажіть про ваші топ-5 або топ місць, які, на вашу думку, має побачити кожен українець в Україні.
Ну, якщо все-таки говорити про топ-5 місць як рекомендації, то, звичайно, це столиця України, місто Київ, тому що він уособлює в собі всю ту багатогранність і всю множинність нашої України. Якщо хочемо побачити якісь регіональні особливості, то, звичайно, рекомендувала Полтаву, тому що це якраз такий осередок, серце України, я вважаю, мовної, історичної, культурної тощо. Далі, звичайно, це місто, яке можливо, є таким осередком сучасного культурного надбання, це місто Львів і міжнародного такого площадки міжнародної комунікації туристів. Це місто Львів, звичайно. Дуже б радила Чернівці. Чернівці невелике, але дуже затишне і дуже європейське місто, яке має подих минулого, але в ньому комфортно і жити, і подорожувати навіть сьогодні. Це я назвала скільки? 4. Ну і п'яте, ну я не знаю, якщо я назву п'яте місто і не назву шосте, сьоме, восьме, то може ці міста на мене і образяться. Але я з Київщини, тому, мабуть, Переяслав. Все-таки Переяслав, тому що це теж великий зріз історії, це музей Скансенс, це місце сили, принаймні для мене, та тих людей, тих українців, які живуть у центральній частині України. Тому Переяслав.
Пані Тетяно, розкажіть, як подорожі вплинули на вас і на вашу професійну діяльність?
Моя професійна діяльність пов'язана з викладацькою діяльністю. Як подорожі, на початку своєї такої історії подорожування я більше користувалася послугами великих компаній, профільних компаній, туристичних компаній, тому що були подорожі, в яких я хотіла відчути певну насолоду, певний такий ретрит і сподівалася на професійність тих, хто його організовує. Вже коли я почала більше працювати з студентами і викладати профільні дисципліни, то, звичайно, мені потрібні були кейси. Кейси, як організувати тур, як наситити його цікавими локаціями і цікавим інформаційним матеріалом. І тоді, звичайно, моя подорож, історія моїх подорожей, вона трошки трансформувалася. Я почала формувати серед своїх друзів невеликі компанії і складати туристичні такі пропозиції. Ну, а якщо ми говоримо про особисті подорожі, то останнім часом мені стало цікаво самотури. Я їх готую для себе, для своєї подруги, наприклад, або в попередній період, моєму сину вже 24 роки, але десь там, 10 років тому, коли він був підлітком і коли мені треба було показати йому світ і туристичні привабливі місця, то я для нього і для себе формувала ці тури. І такий особливе задоволення я відчуваю тоді, коли я їду в якесь туристичне місце, де є якась подія.
яка повною мірою розкриває красу і природного, і архітектурного, і історичного, і людського потенціалу цієї території. Тому мені цікаво поїхати туди, де відбувається якась подія. Ну, це на даний момент. Далі буде.